Яка смачна була фрітата от тата. О! Недільний сніданок від тата. Буду, мабуть, готувати фрітату. Буде курочка, кабачочки, помідорчики, яєчка, зеленушка з города, сир, сир адигейський, немножко крупно. Сіль, паприка, трохи перцю, чесник. Натираємо домашній сир адигейський, натираємо сіль, грецького йогурту, борошно. Да. Швидко обжарюємо і викладаємо зеленуху. Попередньо розігріта духовка на 220. О, яка смакота.